Привіт, колеги! Мене звати Ірина Тимошенко і ви на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео розкажу та покажу на своєму прикладі, як у новій формі розрахунку виправити помилки у квартальних звітах минулих років. Такі звіти вже приймаються та обробляються пенсійним фондом, тобто маємо квитанцію номер 2 про прийняття. До 20 лютого всі підприємства та ФОП, які виплачують доходи фізичним особам, мають подати звіти за січень 2025 року за новою формою. Тобто у лютому подавати потрібно розрахунок до 10 лютого 2025 року за старою формою з типом звітний чи звітний новий за четвертий квартал 2024 року, а також всі уточнюючі розрахунки. До 20 лютого 2025 року подається розрахунок за січень за новою формою. Електронна форма G чи F 0500110. Податківці звертають увагу, що з 11 лютого подаються за новою місячною формою розрахунки з типом уточнюючий у разі виправлення помилок в поданих та прийнятих звітах, та розрахунки за попередні періоди з типом звітній у разі, якщо звіт не було подано в встановлені строки. Порядок проведення коригувань визначений у розділі 5 порядку заповнення та подання податковими агентами податкового розрахунку, що затверджений наказом Мінфіну від 24 січня 2025 року номер 39. Подати, уточнюючи, ми можемо лише за окремий місяць. Тому, якщо, наприклад, припустилися помилки у четвертому кварталі 2024 року і в жовтні, і в листопаді, треба подати окремо уточнюючий за жовтень і вказати номер місяці в 2024 році 10 і окремий за листопад з номером місяця 11. Якщо ж виправляємо помилки в 1ДФ за періоди до 2021 року, то потрібно вказати номер останнього місяця кварталу, який виправляємо. Тобто, якщо виправляємо помилку за другий квартал 2020 року, треба вказати буде 2020 рік і місяць 6 червень. Якщо виправляємо помилки з ЄСВ, відповідно вказуємо той місяць, за який здійснюємо коригування. Отже, для виправлення помилок в старих розрахунках треба подати розрахунок з типом уточнюючий за новою формою окремо за кожен місяць, в якому припустилися помилки. Розрахунок, сформований для виправлення помилок за попередні періоди, не має містити інших додатків, крім тих, у яких проводиться коригування. А принцип виправлення помилок залишився без змін.
Зараз покажу, як в електронному кабінеті подати уточнюючий розрахунок, яким ми виправимо з вами помилку в додатку 4ДФ за четвертий квартал 2024 року. А саме видалимо помилковий рядок з доходом ФОП ознака 157 звіту за 10 місяць 2024 року у складі розрахунку за четвертий квартал 2024 року. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку юросіб та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Ну а перш ніж перейти до кабінету, нагадаю, що коригування показників додатку 4ДФ проводиться, як і раніше, таким чином. По-перше, для виключення одного помилкового рядка з попереднього звіту потрібно повторити всі графи такого рядка, а у графі 10 вказати одиницю на виключення рядка. Для введення нового рядка потрібно повністю заповнити всі його графи і у графі 10 вказати 0 на введення рядка. Ну а для заміни одного помилкового рядка іншим потрібно виключити помилкову інформацію та ввести правильну інформацію, тобто повністю заповнити два рядки, один з яких виключає попередньо внесену інформацію, а другий вносить правильну. У такому разі в першому рядку в графі 10 вказуємо одиницю, а в другому 0. А тепер показую, як подавала уточнюючий звіт вже вчора в електронному кабінеті. По-перше, в розділі «Введення звітності» я вказую рік 2024 та місяць, який виправляю. Не квартал, а місяць. У мене це жовтень 2024 року. Далі натискаю «Створити» і мені потрібна форма як ФОПу F0500110. Саме ця форма з нас присутня зараз в електронному кабінеті податкового розрахунку. Іншої старої вже нема. Як ви бачите, в мене зеленим підсвічується, що звіт був прийнятий, і я зараз покажу, що в ньому відобразила. Як бачите, да, квитанція номер 2 фінальна була прийнята, відповідно, пакет був прийнятий. Я подавала звіт 17 числа, переживала, чи буде він прийнятий. Так, він прийнятий, все добре. Ну що ж, почну з додатку.
У мене це додаток 4ДФ, там саме була помилка. І давайте дивитися. В мене уточнюючий, далі в полі 02 звітний період вказую рік, який уточнюю, 2024, і номер місяця жовтень 10. Номер розрахунку. Дивіться, ми подавали вже звіт за четвертий квартал 2024 року за старою формою. За новою ще не подавали. Але в податковій мені пояснили, що номер розрахунку, якщо ви уточнюєте вперше, ви все одно ставите номер 2. Поставили, в мене прийняли. Далі переходжу до відповідно того, як в додатку було відображено. Це в мене головний звіт, а відповідно відкриваю сам додаток. Та він також в мене уточнюючий, 24 рік, місяць 10, номер розрахунку в періоді 2, бо вже був основний звітний, а зараз ми уточнюємо. І далі я повторюю рядок, який виявився помилковим, який я хочу видалити. І я його повторюю повністю і ставлю в 10 графи одиничку на виключення. Далі кількість рядків в мене в уточнюючому 4D всього 1, кількість фізичних осіб 1, кількість сторінок 1. Це звіт. Перевіряємо головний. Відповідно, уточнюючи, і те, що ми виправляємо саме додаток 4ДФ у рядочку 0,64 розрахунку, ми вказуємо наявність додатку, да, відмітка хрестик, і кількість аркушів в ньому 1. Ну і фактично, ще раз подивіться, в нас так, вказується рік, місяць і номер розрахунку порядковий є за період 2, бо вже був основний квартальний і він уточнюється. У мене було перевірено, все подано і, як бачите, звіт був прийнятий, тому ніяких проблем вже 17 лютого з поданням цих уточнюючих звітів в мене не виникло. Тож, колеги, якщо потрібно щось уточнити, будь ласочка, уточнюйте, подавайте правила, самі правила уточнення в нас дійсно не змінилися. Колеги, як заповнити розрахунок за січень в електронному кабінеті, ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Колеги, на каналі Школи Бухгалтерії AVS подаємо лише перевірену інфу, без води. Тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити головне. На цьому все. Якщо відео було корисним для вас, ставте лайк. До зустрічі!